Першу медаль Олімпіади двадцять двадцять чотири Україні здобула фехтувальниця Ольга Харлан. На її рахунку бронзова нагорода в індивідуальних змаганнях на шаблі. тридцятитрьохрічна Ольга Харлан у напруженому емоційному поєдинку здолала південнокорейську суперницю Чой Себін із рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. На змаганнях у Франції Ольга Харлан спочатку виграла у Сихомі Фукусіми з Японії, потім перемогла Анну Башту з Азербайджану, у чвертьфіналі здолала Анну Мартон з Угорщини. Нагадаємо, Ольга Харлан є олімпійською чемпіонкою дві тисячі восьмого року, срібною призеркою Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого в командній першості та бронзовою призеркою Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого – дві тисячі шістнадцятого років в індивідуальній першості. Ольга – єдина українська спортсменка в історії, що виграла медалі на чотирьох олімпіадах дві тисячі восьмого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі двадцять четвертого роках.